Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! Головне управління розвідки України отримало 100 гігабайт таємних даних з російського підприємства, на потужностях якого виробляють військове обладнання. Масив переданої ГУР інформації містить креслення, технічні завдання, патенти, програмне забезпечення тощо. Росія цього ранку атакувала ракетами Україну, а США запустили на місяць ракету з українською мапою та прапором на борту. Про новини понеділка далі. Стали ракети по Кривому Рогу, знищений торговий центр, пошкоджено житло, 3 школи, 2 лікарні.
Також біля двох десятків будинків зазнали часткових пошкоджень. В Лозуватській громаді влучання було в приватний будинок, в результаті чого, на превеликий жаль, загинула жінка 62 роки.
Цілили ракетами по Дніпропетровській і Запорізькій областях. Під звуки вибухів ранок провели на Харківщині та Хмельниччині.
На превеликий жаль, маємо двох загиблих людей. Зазначу, що зазнала пошкоджень житлова забудова, в будинках вибито вікна. Зараз працюють місцеві комісії для встановлення обсягу завданих пошкоджень.
Після безжальних руйнувань щоразу наші ДСНСники рятують постраждалих. Цього разу після атаки на Харківщину під завалами у місті Зміїв знайшли живого чоловіка. Досі оговтуються від кривавого удару мешканці Донеччини Покровського району. За добу рятувальники розібрали понад 100 тонн залишків від будинків. Досі знаходять під завалами живих. Поліцейські вилучили понад півсотні фрагментів тіл, відбирають біологічні зразки та роблять все можливе для ідентифікації загиблих. За останньою інформацією, жертвами російських ударів стали щонайменше 11 осіб. Половина – це діти. Пошук триває. Наймолодша жертва – трьохрічна дівчинка. Її тіло знайшли цього ранку. Тим часом на полі бою наші титани б'ють і вбивають ворогів. Робота артилеристів 22-ї окремої механізованої бригади. Черговий шпигун. Контррозвідники СБУ затримали посадовця Укрзалізниці, який шпигував за військовими ешелонами ЗСУ на Дніпропетровщині. Фігуранта цікавили розвіддані про кількість і тип озброєння, яке доставляють залізничним сполученням. Тепер за зловмисником наглядають за ґратами. Негідники серед своїх. Експосадовцям Міноборони повідомили про нові підозри за фактом розтрати ще майже мільярда гривень на закупівлях бронежилетів. Горе оборонцям може загрожувати позбавлення волі на термін до 15 років. 7500 ракет за майже 2 роки повномасштабної війни російська армія випустила по Україні. Аби нагадати про це світу, українці, які мешкають у Берліні, Будапешті, Торонто, Лісабоні, Празі, Вийшли на вулиці і принесли промовисті плакати. А у США запустили на місяць ракету з українською мапою та прапором на борту. Про це повідомляє НАСА. Пластину з алюмінію та вкриту золотом зробили на одному із заводів «Укроборонпром». Окрім того, ракета «Вулкан» має доставити на місяць приватний посадковий модуль. На ньому розмістили до 90 кілограмів корисного навантаження, наукове обладнання, місяцехід. Згідно з планом, приземлення має відбутись 23 лютого. Це буде перша в історії висадка на місяць, яку здійснить приватна компанія. Хоч про морозну та сніжну погоду синоптики й попереджали завчасно ще за тиждень, для львівських комунальників, схоже, це стало знову певною несподіванкою. Якщо головні автошляхи міста Лева більш-менш розчищені, то другорядні з тротуарами залишили засніженими. Наші кореспонденти проїхались вулицями Львова і усе відзняли.
Сьогодні перевіряємо роботу комунальників Шевченківського і частково Галицького районів. Серпантинний з'їзд з Високого замку у напрямку Богдана Хмельницького. Сніг лопатою відгортає один чоловік у світловідбивальному жилеті. Щоправда, це не комунальник, а працівник одного з місцевих підприємств. На початку Промислової стоїть на аварійці вантажівка. Її кермувальник Володимир Кучмина каже, центральні вулиці більш-менш прибрані, бічні гірше.
По рівному нормально, а от гора почалася, та й вже трохи забуксував, але нічого, чекаю, ти зараз силу. Їду на вигрузку.
Допоки кермувальник Володимир розмірковує, як йому розвантажити автівку, неподалік його тезко із прізвищем Кравчук розчищає тротуар. Чоловік теж не двірник, прибирає сніг, бо більше нікому.
Посипаємо піском, бо люди падають. Туди і доверху, бо тому що щось не видно комунальників поки. Тут і старша жіночка йшла прибирати, і вона поскользнулася там і впала. Ми її піднімали. Може, щось собі зробила. І тому, можливо, що нікого не прислали на заміну.
В кінці вулиці Промислової, немов бджілка, ще з 6-ї ранку трудиться комунальниця Світлана. Жінка так запрацювалася, що заклепки на куртці уже не застібає.
Ну, як так всі рухаємо, то тепло.
Сьогодні працівниця комунального підприємства «ТРАП» відповідає за усю вулицю Промислову. Доприбирує там, де не встиг тракторист. Жінка зізнається, працює із неабиякою мотивацією, адже має непогану, як для двірника, зарплатню.
13 200, ну, 270, щось таке, не знаю.
13 270 на руки. За місяць.
Угу. Я можу ще одну роботу взяти і робити.
Вулиця Мазепи. Ігор Левчук на міні-бульдозері розчищає зупинку для громадського транспорту. Сніг так примерз до асфальту, що техніка аж стає дибки.
Трохи замерзло, трохи тяжко, але виходить.
На тротуари на Мазепи нарікають більше, особливо небезпечні сходи, які ведуть до під'їздів багатоповерхівок та місцевих крамниць.
Ви бачите, що робиться. З самого ранку то можна було почистити, і то так кругом.
Там, де є багато людей, то там воно є. А там, де такі закоулки, там взагалі ніхто нічого не робить.
Ви дивитеся на центральні вулиці, подивіться ззаді за будинком.
Зазираємо і туди. У приватному секторі на вулиці Купальській про таке поняття, як комунальні служби, не чули взагалі. Тут і прибудинкову територію, і дороги розчищають місцеві мешканці.
За скільки часу я тут проживаю, ну, комунальників я не бачив ніяких. Як бачите, самі люди своїми силами прибирають. Самі робили дорогу, бруківку от минулого року. Тут взагалі жах, тут немає дороги взагалі ніякої.
А це одна із центральних вулиць Гавришкевича. Одні тут шліфують колесами, інші через неприбраний сніг посеред дороги залишають автомобільні деталі. Каша і на Підвальній. Перейти її, не забруднившись, не вдасться. У Львівській міській раді кажуть, завдяки завчасному прогнозу гідрометцентру стихія не застала їх зненацька. Відтак центральні вулиці відносно прибрані. Другорядні доприбиратимуть або ж традиційно очікуватимуть на потепління.
Сьогодні зранку ми мали 109 одиниць техніки, які працювали. По двірниках в нас на сьогоднішній день працювало 1560 людей.
Сприятиме комунальникам погода і на найближчі декілька днів. Якщо температура повітря і опускатиметься до мінус 20, то снігу не передбачають. Віталій Ковела, Олег Гайсюк, програма «Очі».
Пункти незламності у Львові слугують добрими помічниками у ці холодні дні. Поки ситуація не критична, функціонує 17 прихистків, працюють пункти обігріву у всіх районах міста, у приміщеннях ЦНАПів, райадміністрації і комунальних підприємств. Розгорнули додаткові пункти і ДСНСники.
Знайти найближчий пункт обігріву можна за допомогою додатку «Дія». Там є адреса і перелік зручностей. До прикладу, пункт незламності на базі львівського комунального підприємства «Старий Львів» працює щоденно. Двері для львів'ян і туристів відчинені з 8 ранку до 5 години вечора. Тут відвідувачі можуть випити гарячого чаю чи кави, скористатися безкоштовним вайфаєм і зарядити свої гаджети.
Він обладнаний засобами обігріву, засобами резервного живлення, тобто є генератор. Мешканці, відвідувачі Львова, туристи можуть скористатися нашим Пунктом для того, щоб зігрітися.
Натомість Личаківська районна адміністрація відчинена для мешканців міста цілодобово. Там також тепло і є все необхідне для комфортного перебування. Навіть наймолодші знайдуть собі заняття. Такі ж цілодобові пункти працюють у кожній адміністрації міста Львова. У міській раді також наголосили, що пунктами обігріву можуть слугувати й оновлені укриття.
Всі фактично укриття, які в нас визначені і в житлових будинках, оснащені і буржуйками, і голови ОСББ, управляючі компанії закуповували матеріальні теж ресурси для того, щоб забезпечити навіть в житлових багатоквартирних будинках роботу пунктів обігріву.
Ще три додаткових пункти обігріву вже розгорнули рятувальники Львівщини.
Вони були відкриті на проспекті Чорновола, на вулиці Симоненка, а також на вулиці Виговського. В даних пунктах незламності чергують рятувальники, працівники ДСНС.
Важливо додати, що цього тижня в Україні очікуємо значне похолодання. Протягом наступних декількох днів позначка термометра опуститься до мінус 20 градусів. Така температура завтра буде і у Львові. Поліція повідомила про підозру у хуліганстві колишнім студентам Червоненського професійного училища, що на Львівщині. Як видно з опублікованого відео, зловмисники знущалися із першокурсників у гуртожитку.
Нагадаємо, у жовтні 2023 року четверо хлопців за чергою били першокурсників у голову та груди боксерською рукавицею. А увесь інцидент очевидці знімали на відео. Таким чином, тоді ще студенти хотіли покарати першокурсників за порушення правил, які вони встановили в гуртожитку. Відео з інцидентом під час моніторингу соцмереж виявили правоохоронці в грудні 2023 року. Правопорушниками виявились четверо хлопців віком від 17 до 19 років, розповідають у поліції.
Слідчі вже повідомили їм про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. За скоєне їм загрожує позбавлення волі терміном до 4 років.
Стріляли під російську музику для відео у Тік-Ток. У Винниках троє підлітків йшли вулицею, кричали «Це вам не Краснодар, а Винники» і зробили декілька пострілів у небо. Відео хлопці опублікували у соцмережі, воно миттю поширилось серед користувачів і популярність наздогнала горе блогерів.
На відео чутно пісню однієї російської виконавиці. Підлітки вживають нецензурщину і свистять.
Это тебе не твой Краснодар, это Винники.
Невдовзі у мережі з'явилося ще одне відео з хлопцями. Цього разу вони казали, що шкодують про скоєне і хочуть задонатити на Збройні Сили України 10 тисяч гривень.
Приношу свої вибачення за те, що я розмовляв на відео російською мовою під час війни. Я дуже жалію про свої поступки і більше такого не повториться.
Цю справу вже розслідує поліція Львівщини. Про результати обіцяють повідомити згодом. Нова радість стала розколяда. У Львові відбувся фестиваль українського зимового фольклору. Він об'єднав 25 мистецьких та аматорських колективів. Учасники колядували, віншували, організовували виступи вертепів, водили маланку та прославляли новонародженого Ісуса. А майстри народного мистецтва демонстрували свої вироби, зокрема і звізди.
Фестиваль «Нова радість стала» приурочений до розколяди, традиції проводів різдвяних свят. У Львові біля пам'ятника Тарасові Шевченку зібрались колективи, мешканці та гості обласного центру, аби востаннє разом заспівати традиційні зимові пісні. Адже після Водохреща та свята Івана Хрестителя закінчується коляда, щедрівки та вертепи. Зі святами прощаються гарно, гучно та весело, аби благополучно дочекатись наступного року.
2024 розпочали львівським дербі у футзалі. У 16-му турі екстраліги на Боско-арені зіграли два клуби зі Львова – «Енергія» та «Інайті». У попередньому матчі 5-2 перемогли енергетики. Вони зараз на п'ятому місці у турнірній таблиці. Тим часом менш досвідчені айтівці посідають дев'яту передостанню сходинку. Яким було футзальне дербі, розкаже Алла Васьковська.
Швидкого гола у дербі не було. Спочатку команди діяли обережно, і тільки на 10-й хвилині за айтівців відзначився Павло Стегнівський. Та довго втримати перевагу не вдалось. Декілька секунд знадобилось Мар'яну Пелиху, щоб влучно пробити у дев'ятку і зрівняти рахунок. І найти потрібно було наздоганяти.
Ми занадто довго тішилися, нам потрібен час. Як не крути, виконавча майстерність не кується за місяць чи за рік. Роками тут в енергії досвіду в людей поза 10 років, відрізками, і то їх було багато в грі, що енергії навіть не видно на полі було.
Команди продовжували грати на рівних і нагоду забити мали обидва клуби. Та першою свій шанс використала «Енергія». За 6 хвилин до кінця першого тайму забив капітан енергетиків Михайло Зварич. А вже після перерви він оформив дубль, зробивши рахунок 3-1.
Перший тайм і найти повело в рахунку. Ми дякувати, що ми швидко зрівняли і потім повели вперед. Вийшли на другий тайм і Забили третій гол, це трошки, напевно, надламало і найти. Третій гол був ключовий.
Але він був не останній. На 34-й хвилині удар Олега Легензевича відбив голкіпер айтівців, а на добиванні Зварич відправив м'яч у дев'ятку і оформив хет-трик.
Дається гол, треба забивати. У нас в цьому сезоні з голами забитими проблема, скажімо так. Так що сьогодні нам вдалася реалізація, позабивали гарні голи.
Ще один гарний гол у дев'ятку забив Тарас Кусь за 3 хвилини до кінця гри. І найті ще після четвертого голу почали грати з п'ятим польовим. І якщо перший раз порожні ворота врятувала стійка, то вдруге енергетики були більш влучні. Андрій Цілик збільшив відрив до 6-1. Таким був остаточний результат львівського дербі.
Добре, що почали рік з перемоги. Налаштовувалися дуже на відповідальну гру, тому що самі розуміємо, багато очок втратили. В турнірній таблиці нам треба зараз трошки зібратися і надолужувати, що ми упустили.
Наступними вихідними «Енергія» на виїзді спробує взяти реванш у київського «Хіта». І найті ж вдома прийматиме столичну «Аврору». Алла Васьковська, Ярема Мединський, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Нехай у наступних випусках буде якнайбільше хороших новин. До зустрічі!